Дуже класна штука на iPhone, якою більшість не користується, але її можна постійно використовувати для того, щоб полегшити собі життя. Тож, як прибрати отакі зайві моменти на фотографії, коли у нас є ось така фото? Можна навіть її здублювати, наприклад. Ось я дублюю, здублювала фотографію, ось у мене дві. Що ми робимо для того, щоб прибрати лишні моменти на фотографії? Натискаємо «Відредагувати», далі обираємо ластик, «Очистити», і далі він нам сам підсвітить, бачите, і він каже, що потрібно просто доторкнутися до якогось моменту для того, щоб це прибрати. І це дійсно дуже класно, тому що коли ми, до, коли ми додаємо, бачите, раз, і він прибирає. Наприклад, ось цей момент. Сильніше просто натискаєте пальчиком, і у вас мазок стає більшим. Цей теж момент, дивіться, можна прибрати ось таким чином. Якщо тут є якісь такі ще моменти, які потрібно там трошечки, ось, можна таким чином. Навіть ось цей момент можна прибрати. Оп, оп, дивіться, раз. Все.